Весна.
Малята, посміхніться сонечку. Здравствуй, золоте.
Посміхніться квіточці, хай вона цвіте.
Посміхнемось дощику, лий немов з відра.
Друзям посміхнемося, зичимо добра.
Поговоримо про пори року, яка прийшла після зими. Цю пору року називають весною. Навесні сонечко піднімається вище, світить яскраво, воно стає теплим, лагідним, промінистим, щедрим.
Дні стають довшими, а ночі, навпаки, коротшими.
Довкола тане сніг і від того біжуть бурхливі струмки.
Якщо з даху звисають бурульки, то під променями сонечка вони починають танути, крапати.
Сік всередині дерев і кущів піднімається від коренів до гілок, бруньки набухають, так прокидаються від зимового сну рослини.
Молода травичка тягнеться вгору до сонечка, поливається весняними дощами.
Прокидаються і виповзають комахи, а з вирію повертаються перелітні птахи, в'ють гнізда.
У звірів змінюються шубки на більш легке хутро. Дехто прокидаються від сплячки. Також з'являються дитинчата.
Весною у людей з'являється багато роботи. Вони сіють насіння, обробляють землю.
В садах розквітають дерева, а на луках з'являються перші весняні квіти. Пролісок, підсніжник, крокус.
Зробимо разом весняну руханку.
З весною по землі пішли.
Зі струмочком ми побігли,
Разом із жучком пострибаємо.
а з пташкою політаємо.
До травички ми присіли.
На лузі підскоками пробігли.
Пройдись, як чарівна весна, відпочити вже пора.
Весна – минлива пора року, то світить сонечко, то пуститься дощик. Але як приємно, коли природа на очах розквітає, щебечуть, співають пташки.
Треба іти гуляти, разом весну зустрічати й дихати в повні груди.
Знаєш, весна вже всюди, прямо в повітрі літає. Йдемо, вона вже чекає.